Где пикл, у меня эти самые огурчики.
60-річний Ігор Авраменко порається на кухні власного ресторану. Восени 2021-го він повернувся зі США після понад 30 років еміграції та відкрив у Києві власну бургерну. Ігор каже, хотів запропонувати киянам не просто їжу, а американський спосіб життя. Для оформлення закладу чоловік привіз зі США крісла, килими та понад 60 постерів.
This is the lifestyle. This is what all about.
Це стиль життя.
What you wearing, what you see, what movie you seeing, what music you listening, what book you read, what friends you have.
Це про те, у що ти вдягаєшся, які фільми дивишся, яку музику слухаєш, які книжки читаєш, яких друзів маєш. Це твій стиль життя.
This is your lifestyle. I mean,
Авраменко – уродженець Кривого Рогу, переїхав до Каліфорнії у 1989 році за часів Радянського Союзу завдяки єврейському походженню матері. Спочатку, щоб заробити грошей, займався реставруванням машин, працював у таксі та вантажником.
I realized right away that it's a great country, strong, and you have to be part of it.
Я одразу зрозумів, що це велика країна, сильна, і ти маєш бути її частиною. Ти повинен працювати і працювати і працювати.
You have to work and work and work.
У 2010-му відкрив у Каліфорнії власну закусочну на колесах.
So this one is a Airstream. It's RV actually.
Це Аерострім. Це насправді будинок на колесах.
It's represent actually American dream.
Він уособлює американську мрію, адже всі мріяли купити Аерострім, алюмінієвий маленький будинок на колесах, і багато подорожувати, мандруючи по всій Америці.
So everyone was dreaming to buy the RV, Airstream, aluminum little home on wheels, and travel a lot. I mean, travel all over in States, inside in America.
Це 60-ті, а ось цей – це «Шевроле» кінця 50-х.
And this is 60s, this is like late 50s, Chevy.
Я перетворив реальний Аерострім на професійну кухню.
So I convert Airstream from Piroshki and Borscht in Los Angeles.
Так я готував пиріжки та борщ у Лос-Анджелесі.
Конечно.
До Києва Ігор приїхав влітку 2021 року та вже у вересні відкрив свій заклад.
Запах, люди.
Перший час чоловік буквально жив на роботі.
I used to live here. This is the couch. I sleep. It's convertible.
Я тут жив. Ось ця кушетка розкладається.
And I was sleeping here, hiding my all belongings right here.
Я тут спав, а особисті речі складав ось сюди.
Бізнес пішов, але вже за 6 місяців ресторатор був змушений перервати діяльність. Росіяни загрожували захопити Київ. Тоді бургерна, як і більшість інших закладів столиці, віддавали усю їжу волонтерам у лікарні та на фронт, поки росіян не відігнали від Києва.
I opened months later in April, so in May, so it was a full operation
Я відкрився через кілька місяців у квітні, а вже в травні запрацював наповну.
in Kiev.
У той час було небагато компаній, які працювали у галузі харчування.
At that time, it wasn't much business, of the open business.
Окрім декорацій, Авраменко привіз зі США традиції приготування бургерів.
Це притаманний для Каліфорнії спосіб – смеш-бургер.
It's OG style to make smash burger in California.
Навіть перші булочки для бургерів Ігор привіз з Каліфорнії.
Seriously, It has to be right bun.
Серйозно, це повинна бути правильна булочка.
By the way, I brought the bun from LA, and we did our recipe here in Kyiv.
Я привіз булочку з Лос-Анджелеса, і ми зробили наш рецепт тут, у Києві. Тобто ми зробили репродукцію правильної булочки з Лос-Анджелеса.
So we kind of
Ми самі готуємо висівки, фарш, правильні пропорції всього, що потрібно.
we did reproduction of right bun from LA. So we do our butters ourselves and sauce.
І соус. У нас є оригінальний соус, це наш власний рецепт. Там є деякі секретні інгредієнти.
We have OG sauce, it's our own.
Я також привіз його з Лос-Анджелеса.
Some ingredients inside. <laughs> I brought it from LA as well.
Попри повномасштабну війну, за 3 роки роботи Авраменко розширив штат до майже 50 співробітників та відкрив ще одну бургерну на лівому березі столиці. Оскільки заклад відвідують і ветерани російсько-української війни, Ігор зробив в ресторані пандус та інклюзивну вбиральню. Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Києва.